Давайте з вами зробимо практику. Закрийте очі, зробіть вдих через ніс і видих через рот. Ще один вдих і видих. А згадайте зараз ваше відчуття, ваш момент успіху. Які тоді у вас були емоції, відчуття, почуття? Який у вас тоді був стан? От ви згадали момент свого успіху. Це може бути одруження, чи може народження дитини, чи там захист дисертації, закінчення школи, інституту, не знаю, вас взяли на круту роботу, або ви відкрили свій бізнес. Тобто от якийсь момент такого грандіозного успіху у вас був у житті, згадайте його і відновіть ті емоції, почуття, відчуття, які тоді були. Дихаємо. І от коли ви це все згадали, посильте весь цей спектр в 10 разів. Давайте на рахунок 3. 1, 2, 3. І ви вже в 10 разів посилили цей спектр ваших емоцій та почуттів, відчуттів успіху. І зараз на рахунок 3 ми ще посилюємо це в 10 разів. 1, 2, 3. І ви відчуваєте, як у вас іде тепло по тілу, підйом енергії, настрій покращився. Ви зараз відчуваєте себе успішним. Неважливо, які там у вас зараз ситуації відбуваються в житті. Ви відчуваєте цей успіх. Ви відчуваєте, що ви можете все зробити в цьому житті. Ви можете досягти всього, чого ви бажаєте. І на рахунок 3 ми ще раз посилюємо це в 10 разів. 1, 2, 3. Вдих, видих. І напишіть у коментарях, чи вдалося вам, і як ви зараз себе почуваєте, які у вас думки, почуття, емоції, і чи готові ви покоряти нові вершини.